Добродії та добродійки, доброго всім здоров'я! У моїх руках таких хеллоуінських кольорів синельні дротики. І це є темою сьогоднішньої зустрічі. Я Інесса Кужом, і це мій подкаст «Введення в лялькарство». Одночасно темою сьогоднішньої зустрічі є анонс мого майстер-класу, на який я запрошую вас двадцять п'ятого та тридцятого жовтня за адресою Київ, вулиця Набережно-Хрещатицька, тридцять дев'ять, кав'ярня-галерея Art Village. Ви зможете там замовити каву, замовити все, що там є в асортименті. І ми з вами зробимо три, одразу три хеллоуінські сувенірчики. Ось такі гарбузики, кажанів та ось таку пані. До речі, мені здається, що така пані знадобиться вам не тільки в Halloween, а деяким практикуючим панянкам вона може бути помічницею і в інші дні. Тож запрошую. Але оскільки не всі ви зможете приїхати до Києва двадцять п'ятого і тридцятого жовтня, я пообіцяла, що малесенький вступний майстер-клас з виготовлення такого гарбузика покажу вам прямо в цьому відео. Але спочатку невеличка передісторія. Я в анонсі назвала оці синельні дротики новим матеріалом. Наскільки він новий і чому я стверджую, що він новий, напевно, ви знаєте їх уже давно, але я, як антикварна людина, навіть пам'ятаю ті часи і ті причини, з яких виникли ось такі матеріали для творчості. Це було ще досить таки в незапам'ятні часи, коли я керувала арт-клубом «Золоті руки», потім він був перейменований в «Тодо» і розширив свої повноваження. І розташований він був у Києві на вулиці Олеся Гончара, можливо, хтось із вас пам'ятає про це. Ну, якось відгукніться і дайте про себе знати. А починалося це з того, що навколо мого арт-клубу гуртувалися, і я цим страшенно пишаюся, найкращі майстрині міста Києва, які переважно починали свою творчість з того, що працювали з вовною для валяння і виготовляли прекрасні сувеніри, прекрасні е- речі, які можна було носити, скажімо, там сумки, капці, шапочки, одяг.
Так ось, повертаючись до того, як виник такий матеріал, як синельні дротики, я хочу показати вам сувеніри, які я дуже-дуже люблю. Це предмети моєї унікальної, дуже дорогої мені колекції. Зробила пепілоту і зробила цю овечку пані Ольга Литвиненко. Олічка, якщо ти нас бачиш, я ще раз хочу тобі подякувати за ці надзвичайні подарунки, які вже майже десять років, уяви, майже десять років гріють моє серце і мою душу. А для всіх інших я скажу, що пані Оля застосувала тут такі гнучкі елементи, які дозволяють гнутися ніжкам у цієї овечки, тримають взагалі її корпус в такій формі, дозволяють пепілоті також розмахувати руками і ногами. І на тих порах майстри ще не мали такого благодатного матеріалу, який маємо з вами <laughs> ми. А, і використовували вони ось такі схожі матеріали. І насправді до творчості вони не мали ніякого стосунку, тому що це йоршики для прочистки кальянів і курильних люльок або трубок. Вони трошки цупкіші, але що корисного в них, в них і що саме приваблювало майстрів в цьому матеріалі, так це те, що сам дротик не гладкий, а має таку пухнасту поверхню, яка дозволяє фіксувати вовну і привалювати її сухим методом до дроту. Ви розумієте, якби дріт ми брали гладкий, звичайний, то нічого доброго з цього не вийшло, тому що вовна б просто ковзала по цьому дроту і не давала б нам того ефекту, який нам потрібен. А ми з вами повертаємося до гарбузиків. І, роздивляючись такий, здавалося б, простий предмет і простий сувенірчик, ми могли б припустити, що що тут складного: береш помаранчевого кольору дротик, скручуєш його в спіральку і гарбузик готовий. Але це не так просто. Насправді нам знадобиться не один, а одразу два дротики. Ми з вами будемо використовувати ось такий помаранчевий на майстер-класі двадцять п'ятого та тридцятого жовтня в арт-кав'ярні, кав'ярні галереї Art Village. А якщо ви придбаєте жовтого кольору або іншого кольору, принцип буде той самий. Отже, дві штучки ось такого пухнастого дротику і щось таке допоміжне, це може бути або ручка, або олівець.
І починаємо з того, що скручуємо кінчики цих двох дротиків. Ось таким легким рухом, небагато, просто щоб вони з'єдналися між собою. Один з цих пухнастих дротиків кладемо як основу на ручку, а іншим робимо сім обертів. сім обертів – це е, із розрахунку, що ви придбали такі самі, такої самої довжини дротики. Якщо у вас іншої довжини дротики, то ви визначитеся, коли трошечки поекспериментуєте. Робимо цим дротиком сім обертів навколо ручки. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. сім повних обертів. А тепер міняємо їх місцями. Той дротик, який ми обгортали ручку, кладемо як основу, а в тому ж напрямку той дротик, який був основою, продовжуємо намотувати ось такими спіральними рухами аж до самого його кінця. Маємо ось таку конструкцію. Тепер знімаємо це з ручки. Тож майте на увазі, щоб ви не дуже міцно притискали матеріал до ручки, щоб ви могли потім легко його зняти. Тут так само закріплюємо, скручуємо ці два дротики між собою. Потім оцей кінчик ми заховаємо. А зараз з'єднуємо їх в коло, в кружечок. Давайте пригадувати геометрію. Коло чи кружечок, підкажіть мені. Ховаємо всередину кінчик. Заправляємо ті частинки дротика, які трошки виглядають із нашого виробу, щоб вони не заважали. Є, до речі, такі синельні дротики, які вже а, зарані загнуті на кінчиках, щоб дротик зовсім не заважав, щоб ви не кололи свої пальчики. Ось так стискаємо, вирівнюємо, надаємо красиву охайну форму. І гарбузик готовий.
Хочу додати до цього майстер-класу, що не всі ми є такими великими прихильниками такого нового заморського свята, як Halloween, але давайте розмовляти з дітьми, принаймні тією мовою, яка їм зараз відома, для того, щоб потихесенько робити лагідну українізацію. А з цією метою я запросила на наш майстер-клас одного гостя, дуже цікавого, його звати Кум Гарбуз. І він потихеньку переведе нас із закордонних заморських традицій святкування таких свят із демонічним підтекстом до наших українських традицій. І ми з вами поговоримо про те, які були аналоги в нашій українській традиції, в українській культурі, і які саме створіння допомагали українському народу або нашим прапра, які ще не називалися українцями, але вони ж, власне, породили нас, українців, які саме створіння демонічні були найбільш поширеними і в які пори року, в зв'язку з чим вони виходили на люди і що вони, власне, робили. Ще раз нагадую вам, що майстер-класи в Києві за адресою вулиця Набережно-Хрещатицька, тридцять дев'ять, кав'ярня галерея Art Village відбудуться двадцять п'ятого жовтня о вісімнадцятій нуль нуль, це п'ятниця, і тридцятого жовтня о п'ятнадцятій нуль нуль, це середа. Найближча станція метро до цього закладу – це Контрактова площа. Па-па, зустрінемося на майстер-класі. А наступні подкасти будуть присвячені іншим матеріалам, іншим розробкам. І розробка мого авторського циклу «Введення в лялькарство» весь час рухається, розвивається і зважає на те, які у вас є запити, з якими матеріалами ви хочете працювати, чи маєте ви достатньо навичок для того, щоб робити щось складніше, чи будемо робити все це разом і дуже-дуже поступово. Дуже рада буде бачити дорослих, підлітків, дітей. Дуже заохочую до участі в майстер-класах сімейні дуети або взагалі цілі сім'ї, щоб ви разом зі своїми дітьми, а діти із дорослими членами родини разом проводили дозвілля, яке дає вам відчуття плеча рідної людини разом, що нам зараз всім дуже необхідно, що дає корисні навички. А для деяких людей, які є тимчасовими переселенцями. Це ще й буде можливість знайти тут нових друзів, тому що я знаю, як зараз важко людям, які втратили свої домівки, які хочуть спілкуватися, власне, для того ж, щоб відчувати плече небайдужої людини, тому що Україна переживає дуже тяжкі часи, але ми з вами впораємося, і майстер-класи, на які я вас запрошую, мають на меті ще і отаку ціль. Па-па, побачимося!